Сергій Лабазюк тягне руку, і насправді я потім хочу окремо, окремо, щоб ми поговорили по моментах, зокрема, як триватиме у нас амністія і хто зможе брати участь у цих виборах. Чи зможуть Захарченко, Гіві, Моторола брати участь у виборах і отримати амністію? Це велике запитання. Пане Сергію, до вас.
Знаєте, я би хотів цю дискусію закінчити, напевно, на таких словах, що слава Богу, на Сході, слава Богу, на Сході ми маємо перемир'я, але серед політиків нашої держави ми бачимо, перемир'я немає, тим більше напередодні місцевих виборів.
Та вона не закінчиться.
Знаєте, шановні колеги, шановні наші телеглядачі, є реальне, а є бажане. І реальне є те, що сьогодні, я більше впевнений, законопроект про вибори на Сході не попаде в Верховну Раду до тої пори, поки президент не нащупає можливість проведення там. Я погоджуюся з колегою, що сьогодні говорити з позиції сили, що нас щось не влаштовує на Сході, на превеликий жаль, ми цього точно не можемо. Тому що так, бойовики там є і будуть вони ще довго, і ця рана буде гоїтися не місяць, не два, а напевно більше. Але те, що ми сьогодні маємо перемогу, тому що, в принципі, зупинені бойові дії, це вже перша перемога. Про те, що сьогодні пішла якась тема розмови, а як далі розв'язати, це наступна перемога. І насправді, дійсно, мінські перемовини, мінські домовленості на кінець почали працювати. Це перша і ключова наша така мета, яку ми всі з вами хочемо, щоб був мир, і в результаті ми повернули контроль на Донецькій і Луганській області. Але точно, що це не відбудеться так швидко. Те, що сьогодні, на, на, на жаль, ми з вами десь там запізненням отримуємо деякі результати, але те, що сьогодні скасовані вибори на Донеччині, на Луганщині, це знову ж таки перший посил, що дійсно ця війна вже всім настільки надоїла і настільки виснажені нею, і знову ж таки хто? На Донеччині, Луганщині бойовики, які далі не спроможні, швидше за все, проводити ті свої е, такі емоційні якісь викиди в сторону української влади. Але ми з вами зобов'язані дійсно підготуватися так законодавчо, щоб вибори були проведені сто відсотків за законом України, який дасть результат завтра, е, приведе мир, приведе тих бойовиків, яких ми все ж таки мусимо амністувати, як це подобається нам чи ні.
От давайте тут будемо зараз більш конкретно говорити.
І приведе до влади тих, хто завтра мусить взяти на себе відповідальність за майбутнє відбудови Донеччини. І той закон, який є на сьогоднішній день, він в даному випадку точно не може працювати.
Чому він не може
Тому, тому,
Бо він не торкається взагалі цих подій.
працювати? Чому? Бо він закон України, він стосується всіх подій в Україні.
тому що це, тому що це інша ситуація, якої, слава Богу, в Україні ще не було ніколи.
Та вибачайте, але ми від...
Це сьо-, і це сьогодні десятки тисяч людей різного формату. І те, що ми не можемо амністувати Моторолу і так далі, це є факт. Але те, що в нас варіанти треба шукати альтернативні, оптимальні для того, щоб склали зброю інших дев'яносто дев'ять відсотків, це факт. І я погоджуюся з Ігорем.
Президент чітко сказав про це.
Олексій, дозволь, сьогодні сам більше чути тебе. І те, що, і те, що, і те, що, і, і те, що Ігор правильно говорить, що ми сьогодні одіозних не можемо, але велику частину тих, які схибили, але є шанс, що вони в
Ні, ну неправда, я дочекався своєї черги, це зараз ти не в черзі.
Але які не, не вбивали, да?
чомусь якось.
Які, може, помилилися, ну...
Так, які схибили, але є шанс. Але те, що знову ж таки на одинадцять років ми це не можемо розтягнути, бо нам потрібен мир вже. З моєї Хмельниччини, з твоєї Волині, з твоєї Одещини люди втомилися, що привозять цинкових гром-, В цинкових гробах молодих хлопців.
І з Чернігівщини теж. Із Харківщини.
Все досить. Нам потрібно знайти, знайти якусь золоту серединку. Відстаювати сьогодні, я розумію, що на Волині, де, напевно, одна з областей, де найбільше загинуло хлопців, будуть стояти і говорити, так за що ж вони гинули? Треба казніть всіх на площаді і публічно. Але ми цього не можемо зробити, тому що ми розуміємо, що війну потрібно завершити. Я думаю, ми говорили, почали з того, чи як нам підготовити людей.
На всіх. Давайте тридцять секунд.
Люди готові вже сто відсотків до того, що був би мир любою ціною. Давайте відверто, ми пам'ятаємо з вами історію світову. Люба війна закінчиться рано чи пізно миром, будь-якою ціною, але це краще мир.
Будь-якою ціною.
І в даному випадку я переконаний, що ті люди одіозні, які дійсно е, робили страшні злочини, вони не залишаться на території України, тому що вони будуть боятися суда ще іншого, людського суда, в тому числі тих дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків донецьких, луганських людей, яких вони вчора якраз і змусили бідувати. Тому вони будуть мати цей страшний суд там. Вони не залишаться, Олексій, я переконаний, вони чи в Сирію, чи в Росію, чи в іншу країну, вони будуть тікати. А на Україні буде мир.
Ірина, тридцять.